Хвороба не тільки виснажує тіло, а і спричиняє сум'яття в голові. Коли ми хворіємо, ми більше схильні сумувати або навіть впадати в депресію. Ви коли-небудь хворіли цілий тиждень? Як ви почувалися наприкінці? А чи доводилося вам відлежати 2 тижні? Під час пандемії COVID-19 хворі серед симптомів називали жар і озноб, сильний м'язовий біль, кашель, задишку, біль у горлі, нестерпні головні болі й утому. Одна жінка охарактеризувала свій стан так: «Я відчувала себе так, ніби тону. Це була жахлива ніч», розповідав чоловік, який переніс хворобу. Температура не спадала, тіло спочатку горіло від лихоманки, а потім раптово став бити озноб. Однак найгірше – це нестерпне почуття самотності в ізоляції. Особливість цієї пандемії така, що через підвищену заразливість вірусу люди змушені були самостійно переносити тяготи хвороби без підтримки близьких і рідних. На превеликий жаль, деякі люди вмирали в одиночних лікарняних палатах у відриві від своїх сімей. Так важко хворіти на коронавірус, який протікає в ускладненій формі протягом 2 тижнів, але тільки уявіть, як це хворіти 12 років поспіль. Постійно, з року в рік, страждати і бути вигнанцем, ізольованим від своєї родини. У Євангелії від Марка записана історія жінки, яка страждала від важкої хвороби довгі 12 років. Але щось дивовижне трапилося в її житті, і цей секрет здоров'я доступний і нам з вами. Сьогодні у програмі «Біблія продовжує говорити» ми знайдемо відповідь на запитання, як зберегти здоров'я у хворому світі. У 5 розділі Євангелія від Марка описана історія однієї жінки, яка страждала від кровотечі 12 років. Бідна жінка ні на хвилину не могла забути про свою хворобу. Одяг доводилося постійно прати. Незручності, викликані специфікою хвороби, слабкість і втома були її постійними супутниками.
Однак найгірше те, що ця бідна і хвора жінка забула теплоту людських обіймів. Її часто душили сльози відчаю. Вона прагнула жити звичайним життям. У пошуках зцілення жінка випробувала всі доступні їй засоби, але нічого не допомагало. Євангеліст Марко доповнює цю історію трагічними подробицями. Та багато натерпілася від численних лікарів. Ті люди, які повинні були допомогти їй, заподіяли ще більшої шкоди. Методи лікування, які вони пропонували, тільки погіршили її стан. Вона витратила всі свої заощадження на непотрібні ліки. Жінка була не просто збентежена, а увійшла в розпач. Темрява наповнила її душу. Так звані лікарі збагачувалися на її нещасті, а їй ставало дедалі гірше, аж поки вона не почула про великого лікаря Ісуса і пішла шукати допомоги у нього. Величезний натовп оточував Спасителя. У міру того, як він повільно просувався вузькою скелястою дорогою, люди тіснили його звідусіль. Бідна жінка не знала, як їй наблизитися до Христа, щоби благати його про зцілення. Чи зцілить він її так, як зцілював інших? Євангеліст Марко відкриває нам думки жінки. Якщо лише доторкнуся до його одягу, одужаю. Сучасна медицина акцентує увагу на діагностиці та лікуванні хвороби, але Ісус фокусується на чомусь важливішому. У Євангелії від Луки також згадується ця історія, проте знаходимо додаткові деталі. Лука був лікарем, що дозволяло йому помітити те, на що не звернули увагу інші. Ось яке уточнення він робить. Однак ніхто не міг її вилікувати. Для жінки просто не було лікування. Жодна спроба не спрацювала, тому Ісус був її останньою і єдиною надією на зцілення. Якщо Він не зможе їй допомогти, вона буде приречена на жалюгідне життя, до краю сповнене болем. Вона протиснулася крізь натовп, вірячи, що варто їй лише доторкнутися до краю одежі Христа, як хвороба відступить. У цей дотик вона вклала всю свою віру, адже учитель здатний відрізнити дотик віри від натиску натовпу. І раптом цілюща енергія наповнила її тіло, відбулося чудесне зцілення. Кожен хворий відчайдушно шукає ліки від своєї хвороби. Він готовий скористатися чим завгодно, лише б це принесло полегшення. Ісус сказав жінці: Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. Він показує їй, що вона не безлика частина натовпу, а Боже дитя. Він назвав її дочкою і цим підбадьорив її. Ісус не випадково назвав зцілення спасінням. Віра жінки стикнулася з його божественністю. У своїй любові Христос явив їй свою благодать і зробив її знову здоровою. Силою Ісуса вона зцілилася фізично, розумово, емоційно і духовно. Для Ісуса важливо, щоб ми були повністю здорові. Він зацікавлений у тому, щоб ми жили повноцінним життям у цьому світі, у світі хвороб, страждань і смерті. Мета Ісуса за допомогою Євангелія відновити свій образ у нас. Він робить усе для того, щоб наші тіла, думки і емоції зцілилися. Свій план для кожного з нас Ісус розкрив у цих словах. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я ж прийшов, щоб ви мали життя і щоб надміру мали. Диявол прагне зруйнувати наше здоров'я, а Ісус бажає його відновити. Диявол намагається позбавити нас мужності, а Ісус шукає можливість нас підбадьорити. Диявол хоче знищити нас, а Ісус відроджує прекрасну гармонію і цілісність у кожній сфері нашого життя. При творінні Бог оточив Адама і Єву всім необхідним для ідеального здоров'я. Дзюркотливі струмки і цілющі потоки дарували їм чисту воду, фруктів та овочів, горіхів і злаків було вдосталь. Натуральні продукти, які Бог передбачив у їжу, були насичені корисними поживними речовинами. Займаючись фізичною працею на сонці, на свіжому повітрі, Адам і Єва жили в умовах, які дозволяли якнайкраще зберігати дане Богом здоров'я. Вечори приносили свіжість, а дні дарували насолоду спілкування із ним. Сьомого дня, у суботу, люди особливим чином поклонялися Богу як своєму Творцеві, прославляючи Його за створену красу. Наші прабатьки жили у світі без стресу, тривог і хвороб. Мир і щастя панували на всій землі. Серця були сповнені любові до Бога і одне до одного. Було б чудово, якби ми відкрили для себе принципи Едему і керувалися ними в нашому житті сьогодні. Творіння – це не просто діяння Бога, учинене тисячоліття тому. Для нас це зразок того, як ми повинні жити сьогодні. Бога цікавить не тільки наше духовне здоров'я, його хвилює також і наш фізичний та емоційний стан.
Існує тісний взаємозв'язок між фізичним і духовним здоров'ям. Апостол Іван коротко говорить про це так. Любий, молюся, щоби тобі добре велося у всьому і щоб ти був здоровий, як добре ведеться твоїй душі. За останні 25 років почала відроджуватися ідея про цілісність людської природи. Всесвітня організація охорони здоров'я, яка з 1948 року визначала здоров'я як стан повного фізичного, душевного та соціального благополуччя, тепер визнала, у цей список слід включити і четвертий компонент – духовність, оскільки це важлива складова здоров'я. За період від 2010 року і до сьогодні було проведено понад 2000 досліджень про вплив енергії на здоров'я. З'являється дедалі більше наукових доказів правильності біблійного вчення щодо здоров'я. Стрімко зростає число дегенеративних захворювань, викликаних шкідливими звичками. Серцеві захворювання, інсульт і рак очолюють список хвороб, які забирають передчасно життя людей. На що вказує більшість наукових досліджень про здоров'я? Про що говорять ці дослідження? Ось конкретні питання, які вирішуються завдяки вірі в Бога, і їхнє вирішення сприяє поліпшенню здоров'я. Найперше, віра спонукає людей робити вибір на користь здоров'я загалом. Також вона допомагає підтримувати позитивний настрій і, насамкінець, через спілкування в церкві задовольняє наші потреби. Розглянемо кожен із цих чинників детальніше. Отож, чому вірянам легше підтримувати своє здоров'я? Релігійні та глибоко віддані Богу люди загалом не курять, не вживають алкоголь і наркотики. Вони фізично активні, харчуються здоровою їжею і знаходять час для відпочинку. Коли люди вірять, що вони створені Богом, а їхні тіла є храмом Його Духа, вибір здорового способу життя стає для них природним. Вони керуються словами апостола Павла, що записані в 10 розділі першого послання до Коринтян. Отже, коли ви їсте, коли п'єте чи щось інше робите, усе робіть на славу Божу. Віруючі люди відповідальніше ставляться до свого здоров'я і прагнуть жити повноцінно. Ви можете запитати, про які конкретні кроки йдеться і як можна поліпшити своє здоров'я.
Нещодавно Гарвардський університет провів масштабне дослідження, щоб визначити, які здорові звички здатні продовжувати людське життя. Учені виявили, що 5 здорових звичок здатні додати нам 10 років життя. Ось ці прості звички: здорове харчування, регулярні фізичні вправи, підтримання здорової ваги тіла, відмова від вживання алкоголю та відмова від куріння. Дослідники також виявили, що чоловіки і жінки, які вели здоровий спосіб життя, на 82% рідше вмирали від серцево-судинних захворювань і на 65% рідше вмирали від раку порівняно з тими, хто вів нездоровий спосіб життя протягом приблизно 30 років. Одне з украй важливих завдань, пов'язаних із профілактикою COVID-19 і подібних захворювань, це зміцнення імунної системи. Імунна система – це сукупність тканин і клітин організму, яка захищає його від інфекцій та хвороб. Зробивши імунну систему сильною, ви значно знизите ймовірність захворювання. А якщо ви і захворієте, то хвороба протікатиме набагато легше та за часом перебігу буде коротшою. Немає жодних гарантій, що хтось із нас не захворіє. Названі науковцями звички саме спрямовані на зміцнення імунітету. Кожен із них – це ніби новий крок до повноцінного відновлення організму. По-перше, це правильне харчування. Харчування відіграє важливу роль як у профілактиці хвороб, так і у лікуванні. Наявні у фруктах, овочах і цілісних злаках корисні елементи знімають запалення та покращують роботу кровоносних судин. Рослинна їжа багата на цілющі захисні фітохімічні речовини, які нейтралізують оксидативний стрес від інфекцій. Вони зменшують запалення та покращують стан судин, забезпечуючи належне кровопостачання. Тваринний білок містить речовини, які навпаки провокують запалення та руйнують імунну систему організму. Рослинна їжа, зокрема бобові, листя салату і овочі, є будівельним матеріалом для речовин, які оздоровлюють кровоносні судини. Також важливо їсти овочі та фрукти різних кольорних відтінків. Це буде гарантією, що всі захисні живильні речовини увійшли в ваш раціон як профілактичний або додатковий лікувальний засіб, якщо ви все ж захворіли. Звичайно, необхідно утримуватися від вживання цукру, оскільки він порушує функцію лейкоцитів, які борються з чужорідними тілами в нашому організмі.
По-друге, це вживання води у великій кількості. Вода захищає організм від зневоднення, дозволяючи кожній клітині функціонувати на піку працездатності. Тому той, хто п'є достатньо води, зміцнює цим свою імунну систему. Отож, пийте воду. Ви скажете, скільки? Як мінімум 8 склянок на день. Намагайтеся випивати потрібну воду тілові до 18 години, щоб ваш сон не був перерваний і життєво важливий відпочинок не був порушений. По-третє, свіже повітря і фізична активність. Не менш важливо регулярно виконувати фізичні вправи і якомога більше часу проводити на свіжому повітрі. Люди, які займаються швидкою ходьбою хоча б 5 разів на тиждень по 30 хвилин, мають міцне здоров'я і живуть довше за малорухливих людей. Фізичні вправи добре допомагають і в боротьбі з хворобами. Щодня виходьте на прогулянки, ідіть швидким кроком, дихайте глибоко і не забувайте про правильну поставу. Для прогулянок використовуйте парки або ще краще природні ліси і луки, адже вдихати забруднене вихлопними газами повітря шкідливо. А ось дерева та рослини, як відомо, очищають повітря. Крім того, велике значення для здоров'я відіграє сонячне світло, природне джерело вітаміну Д. У помірних кількостях сонячне світло зміцнює наш імунітет. Для цього проводьте на сонці 15 хвилин на день. По-четверте, відпочинок. Він особливо необхідний, якщо людина хворіє. Навіть коли ми після хвороби видужали, краще проявити обережність і продовжити відпочинок ще на кілька днів. Це важливо у випадку з COVID-19, бо зазвичай важко визначити момент одужання. Без правильного та регулярного відпочинку здоров'я не буває. Це одна із причин, чому Бог дав нам суботу, щоб ми могли знайти спокій у ньому та відпочити від життєвих стресів. По-п'яте, уникайте вживання тютюну, алкоголю, шкідливих речовин і стимуляторів. Паління – одна з головних причин смертності у світі, якій можна було б запобігти. Воно призводить до сотень тисяч смертей щороку. Паління також є одним з основних факторів ризику серцевих захворювань, раку легенів, діабету другого типу і безліч інших хвороб, пов'язаних зі способом життя. Воно ослаблює імунну систему, сприяє розвитку захворювань ясен, підвищує ризик безпліддя та є причиною утворення тромбів.
Передчасну смерть зумовлює і вживання алкоголю. Він провокує виникнення деяких видів раку, хвороб серця та печінки. Як і тютюн, він спричиняє небезпечну залежність. Пам'ятайте, що безпечного рівня споживання алкоголю немає. Найбільша шкода від алкоголю полягає в тому, що він вражає лобові частинки мозку, які відповідають за совість, розум і судження, а це позначається на прийнятті рішень. Святий Дух впливає на нас через лобові частинки мозку, ведучи нас до прийняття морально правильних рішень, більш повного розуміння Слова Божого та дотримання Його істин. Алкоголь робить людину менш сприятливою до відкритої в Писанні Божої волі. Хоча не завжди можна уникнути тієї чи іншої хвороби, усі ми можемо підтримувати нашу імунну систему в оптимальному стані через ці 5 звичок. Другим фактором, що сприяє зміцненню здоров'я через віру, є наш позитивний настрій. Він допомагає побороти стрес і знищити підвищений артеріальний тиск. Оптимісти – це зазвичай миролюбні зі спокійною вдачею люди. Учені провели понад 80 досліджень і виявили, що оптимізм помітно впливає на фізичне здоров'я. У ході дослідження вивчалися такі показники здоров'я, як загальна тривалість життя, одужання від хвороб, здоров'я серця, імунітет, перебіг онкологічних захворювань та багато інших. Було видно, що оптимісти виявилися витривалішими і мали кращі результати, ніж песимісти. Отже, незалежно від зовнішніх чинників, позитивний настрій може зміцнити фізичне здоров'я. Віра передбачає глибоку довіру до Бога, що зі свого боку формує позитивне ставлення до життя. Віруючому легше пройти труднощі і піднятися після невдач, адже він впевнений, що Бог дбає про нього і керує усім на благо. Це усвідомлення присутності Бога в житті несе як фізичне, так і емоційне зцілення. По-третє, віра спонукує людей відвідувати церкву, усвідомлення спільності і підтримки, які отримуємо в церкві, також сприяють доброму самопочуттю. Люди, що відвідують церкву, живуть у середньому на 7 років довше, ніж ті, хто не відвідують її. На це вказує дослідження, проведене Техаським університетом.
Дослідники виявили, що очікувана тривалість життя збільшується пропорційно до частоти відвідування богослужінь. У тих, хто відвідував богослужіння щотижня, середня тривалість життя становила 82 роки. У тих, хто відвідував богослужіння менше одного разу на тиждень, цей показник склав 79 років. А у тих, хто зовсім не ходив до церкви, 75 років. Слово Боже підтверджує результати цих досліджень. Ось що Біблія говорить про користь відвідування церкви. Непохитно тримайтесь визнання надії, адже вірний той, хто обіцяв. Будьмо уважні один до одного, заохочуємо до любові та до добрих діл. Не залишаймо своїх зібрань, як то деякі ввели у звичку, але заохочуємо один одного, і тим більше, чим більше бачите, що наближається день. Проаналізуємо цю біблійну рекомендацію та порівняємо її з наведеними дослідженнями. Отже, це заклик до християн збиратися разом. Апостол Павло говорить: будьмо уважні один до одного. Іншими словами, спробуйте вникнути в життєві обставини інших і розділити їхні почуття. Ось що він пише в 6 розділі послання до Галат. Носіть тягарі один одного і таким чином виконайте закон Христа. Спільнота віруючих – це місце, де ми можемо безкорисливо піклуватися одне про одного. Це благословенно і для того, хто піклується, і для того, хто цю турботу приймає. Спільне поклоніння, вивчення Божого Слова та молитва створюють можливості для взаємної мотивації і спільного духовного зростання. Немає нічого кращого від підбадьорливого слова, якщо треба когось підтримати. Церква насамперед повинна бути місцем розради та надії. Що ви відчуваєте, коли хтось зробив вам комплімент? Це окрилює і приносить радість. Вас, напевно, зацікавило питання, де знайти сили, щоб сформувати здорові звички надовго. Зауважимо, що запорукою успіху є поєднання нашої слабкої волі з усемогутньою силою Христа. Можливо, ми слабкі, але Він сильний. Хоча самі по собі ми ні на що не здатні, але з Ним можемо пересувати гори. Усе починається з нашого особистого рішення.
Коли ми робимо вибір на користь змін, Христос негайно приходить нам на допомогу, щоб зруйнувати бар'єри і дати нам силу, якої ми потребуємо. Не шукаймо виправдань своїй немочі, а прийдімо за Його силою, не придумаймо собі бар'єрів, бо так близько наше визволення. Як часто ми за страхом, як за стіною, не бачимо можливостей, яких у Бога предостатньо. У Господа завжди є рішення, якою б складною не була ситуація. Він неможливе робить можливим. Апостол Павло молився: «А тому, хто силою, яка діє в нас, може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Йому слава в церкві і у Христі Ісусі на всі покоління і на віки віків». Що може зробити Бог? Він може зробити значно більше всього, що ми просимо або думаємо. Ми можемо не розуміти, як відбуваються зміни, але нам слід бути упевненими, Бог усемогутній, наш розум не в змозі осягнути, як Він може зробити нас новими людьми. Але ми знаємо, Бог усемогутній. Нам не дано усвідомити, як Він може посилити наші слабкі бажання до доброго. Але ми переконані, Бог усемогутній. Щось може здатися нам неможливим чи нелогічним, але Богові під силу усе. Коли через спонукання Святого Духа ми вирішуємо діяти згідно з законами Творця і прославляти Його своїм життям, Він дає нам силу досягнути задуманого. Наш Отець творить у нас нове життя, яке ми обрали, коли присвятили себе Йому. Запрошую вас разом зі мною подякувати Богові в молитві за ті великі можливості, які Він нам дає, щоб ми могли прожити в здоровому тілі і в здоровому дусі. Помолимось. Дорогий наш люблячий Небесний Батько, ми щиро вдячні Тобі за важливі поради, які Ти нам даруєш на сторінках Святого Письма, як нам жити, щоб зберегти своє здоров'я у цьому хворому світі. Ми вдячні, Господи, Тобі за Твої 10 заповідей, які Ти нам залишив. Вони допомагають нам розуміти волю Твою святу і жити відповідно до них. Допоможи, Господи, нам прислухатися до всіх настанов, які дані Тобою на сторінках Святого Письма. Даруй нам, Господи, глибокої віри, шанувати Тебе, Твоє святе Слово, відвідувати зібрання, поклонятися Тобі з вірою, надією і любов'ю.
Благослови, Господи, нас, усіх наших глядачів, благослови, Господи, край, в якому ми живемо, країну нашу, даруй здоров'я нашому народу, нашій нації, щоб ми могли в здоровому тілі і дусі Тебе прославляти, живого Бога. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Бог всемогутній. Якщо нам іноді щось здається неможливим і навіть неймовірним, йому не буває важко здійснити це для нас.